Хронічний стрес через війну, ракетні атаки та повітряні тривоги – все це позначається на дитячому здоров'ї навіть в умовно безпечних регіонах. Через це лікарі Охматдиту вирішили приділити увагу маленьким пацієнтам, які постраждали внаслідок війни. На деокуповані території медики почали виїжджати в травні дві тисячі двадцять другого року, а згодом започаткували практику виїздів і в інші регіони. Цю ініціативу підтримав благодійний фонд ем ха пе «Громаді», з яким вдалося разом організувати сім виїздів у громади Вінницької та Київської областей. двадцять шостого жовтня лікарі провели такий огляд у Мирненському ліцеї, говорить завідуюча педіатричним відділенням Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Ольга Медведєва.
Я можу сказати, що це унікальний проєкт, тому що консультативна поліклініка в складі всіх основних спеціалістів вузьких, лабораторної служби, функціональної діагностики виїжджає в віддалені місця наших областей, надає за один день кваліфіковану допомогу, тобто діти можуть пройти консультації всіх фахових спеціалістів, зробити аналіз крові на гематологічному аналізаторі. Ми робимо тут аналізи за двадцятьма п'ятьма параметрами, які готові в межах години після забору крові. Тобто за один день дитина отримує комплексне обстеження з рекомендаціями. За потребою ми запрошуємо дітей на дообстеження в нашу поліклініку і за потребою на госпіталізацію в профільні відділення нашої лікарні.
Ольга Медведєва каже, що за один день дитину може оглянути педіатр, гематолог, хірург, уролог, ортопед, гінеколог, алерголог, гастроентеролог, офтальмолог, отоларинголог, медичний психолог, невролог, а також маленький пацієнт може здати аналізи, зробити електрокардіографію та У З Д серця. Мама одинадцятирічної Ілони говорить, що донька проходить обстеження в лікарів декілька разів на півроку.
Ми завжди проводимо огляд дитини перед навчальним роком, але сьогодні вирішили, так як ми працюємо в компанії М Х П, знаємо, що це, ну, наша компанія, і яка організувала такий захід, і ми не хочемо залишитись осторонь, тому що дитина займається спортом і хочеться перевірити, чи вона здорова, чи ні.
Спитали, чи є скарги, провіряли мене. Е, таке. Не робили нічого такого болючого, все було добре і так привітно, не було ніякого такого негативного. Мені все сподобалось.
Представниця благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Анастасія Амосова зауважує, що не варто нехтувати оглядами лікарів, аби вчасно застерегти себе від хвороб.
Здоров'я дітей – це дуже важливо, і ми хочемо якби донести до людей, що не потрібно чекати з чекапом, потрібно перевіряти своє здоров'я. Навіть якщо в тебе просто болить голова, ти повинен прийти до лікаря і спитати, а може, в тебе є там якісь проблеми далі. Тобто це, це дуже важливо. І здорові діти – це наша здорова нація.
Нам чудово зрозуміло, наскільки непросто родинам, які проживають в регіонах, провести комплексне медичне обстеження діток в столичних лікарнях. Саме враховуючи це, благодійний фонд М Х П «Громаді» ініціював запрошення лікарів Охматдиту в регіони присутності підприємств М Х П. І на запит територіальної громади лікарі запрошені сьогодні до села Мирне.
У рамках кампанії від благодійного фонду М Х П «Громаді» спільно з лікарями Охматдиту «Не чекай з чекапом» заплановано ще чотири виїзди до кінця дві тисячі двадцять третього року. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.